Валю я из Ирана, из севера Ирана и 2001 год приехал в Украину. Я закончил операторский факультет. Ну, хотя я выбрал этот профессию, этот факультет только для того, чтобы знать кадр за цвет и остальное. В принципе, я у меня то, что для меня була задача всегда снимать э е, как режиссёр. Як ви опинились на Майдані? Ви все ж таки іноземець. Ну, не боялися бандерівців? Я э е, не боялся, потому что я долго работал здесь, с людьми общался и і... Революція для мене не була страшна і не між тими людьми. Я почала з 31 ноября снімати. Ми ну, пішли я... до тих фотографій, да. подивимось. Бачите, от вони так яскраво ці події відображають, аж сльози знову наступають. Я почала знімати фотографії перший день і Потім э, я видел, що это собі те, вроде бы э, не короткое, не на один день, не на два дня. Я чувствовали, что это будет долго. Потом уже з второго дня я почала снимати видео. Ну, конечно, первый, второй, может быть, первый недель я не знала, що буде, що за фільм. Но ну, потом я постійно для себе э, писав сценарий и узнал более менее что будет за фильм я снимал почти 5 месяцев можно сказать после Майдана после победы вроде бы Майдана еще до президентского выбора я периодически снимал я ä, прекрасно понимал этих людей и не было никаких агрессий с людьми которые які... называют бендеровцы, я с ними очень у меня хороший контакт. Несмотря на то, что я говорю на русском языке, у них не было никаких негативных реакций. И я здесь ночами ходил, днем. Это все показано в втором фильме, который пока никто не видел, но в этом фильме у нас совсем другой, другой сдача и фильм Как ви тобто це ми зараз подивимось, покажемо глядачам перший фільм. Це перший фільм, який ви увидите. Це автор ідея Павло Михайлович Мовчан. Він видав наш матеріал, ми тоді тогда знімали. Він пропонував нам зробити фільм. по тема Шевченко и явление или действие его слова на это событие. Как почини были слова. Но по этой теме мы сделали фильм, монтировали с материала друга моего Виктора Политова, который, то мы с ним соединили свой материал. З інтерв'ю е, е, Павлом Михайловичем Мовчаном е, монтурували, вийшло цей фільм. «Почина було слово. Ну, я скажу, що фільми дуже гарні зйомки, дуже масштабні, і так його безліз так дивитися не можна. І, і дійсно він доносить до нас, наскільки Тарас Шевченко є нашим сучасником, наскільки його слово зараз. Необхідно Україні. В почині було слово, і тут слово було від Шевченка. Ми зараз перебуваємо в тому епіцентрі подій, які були надихнуті словом Шевченка. Всі впізнають і ті колони стадіону Динамо, і цю гору, що йде на той квартал, так званий урядовий, з висоти якої колись Шевченко оглядав. Київ, адже він жив зовсім недалеко, поруч козина Болота. Ми ще заглянемо до тієї оселі. Але сьогодні не про те. Чому те, що називається її окраденою збудять, сталося аж через так багато років. Чому взагалі ця постать неомірна і неосяжна? Тому що Він нам, Богом, даний. Він приніс це слово нам.